Урбаністи – це комуністи.
І це прям проблема.
Все.
А чому ж не будують розв'язки, ви спитаєте? Тому що треба красти менше.
З наступним розширенням заторів стане менше.
Велосипед не підійде, як ми вже зрозуміли. Вони кажуть, ну що ти мені ну які, ну яка, ну.
Ну що це за... Андрію, що робить затори?
В класиці, взагалі науковці, які, не знаю, там наскільки вони праві, вони вважають, що завелика кількість автомобілів, яка не може переїхати в одиницю часу перехрестя. От вони і починають створювати затор. А як тільки їх стає все більше і більше, цей ефект просто як сніжний ком накочується і накочується. Але це не точно.
Ну, це така, знаєте, ну, неправдоподібна теорія. Ми ж всі знаємо, що, ну, пішохідні переходи, люди переходять де не треба, де треба, переходять, машини зупиняються один за одним.
Так.
Все, і затор.
От насправді ця теорія найбільш розповсюджена серед автомобілістів, і вони прям переконані, що пішоходи, наземні переходи, світлофори і відсутність розв'язок, і вузькі вулиці ще, вузькі дороги.
Древні, блін, урбаністи вже насолили автомобілістам, бо зразу зробили вузькі вулиці. Ви що, не знали цього? Був інцидент у Львові, де фура чогось заїхала на Дорошенка. Костюшка Дорошенка.
Так.
І там стала, тобто там була аварія. І зразу об'єктивні автомобілісти звинуватили, що о, це ще в 18 столітті, чи коли там будувалася та вулиця, це вже тоді урбаністи зробили такі вузькі дороги.
Але урбаністи ж недавно з'явилися.
Ну, мені здається, вони ще, знаєте, з австралопітеками створили.
Давайте тоді пробуємо серйозно подивитись на ситуацію. Є перехрестя, на які приїжджають певна кількість машин, які не можуть проїхати. І утворюється певна черга. Так? Коли утворюється черга за новим айфоном, ніхто не скаржиться, що чому така маленька пропускна здатність, чому ви не будуєте додаткових магазинів. Всі потерпіли, купили собі айфони і розійшлись. А тут чомусь зразу просто година пік в трафіку частіше відбувається, ніж нові айфони. Та? Айфони раз в рік приходять, а година пік приходить <laughs> кожен день, кожен буден день.
Ну, я чув і також порівняння з тим, що затори, це ще відсилається на ті черги, що були в Радянському Союзі. Оце, що урбаністи, насправді, це комуністи. Вони хочуть, щоб ми знову стояли в чергах. Чомусь я дуже багато бачу порівнянь, саме урбаністи – це комуністи.
Урбаністи-комуністи?
Та.
Юр, ну це для мене прям нова історія.
Є теорія 15-хвилинного міста.
Давайте розкажемо зараз. П'ятихвилинне місце – це не те, що всі відео у нас 15-хвилинні, а це насправді про те, що з будь-якої в будь-яку точку можна дістатися за 15 хвилин. І в ідеалі на будь-якому транспорті.
15 хвилин – це гіпотетичний час, це приблизний, бо вже створюються теорії змов, також навколо 15 хвилин, що це не хочуть, що завдяки цьому 15-хвилинній концепції це не хочуть, щоб люди виходили за межі свого району, щоб не їздили куди.
Так, не їздили, і що їх тримають.
Юрію, я бачу, що ми різні з вами дивимось відео, знаєте?
Ну, <laughs> я чесно люблю посміятись так від душі.
От знаєте, Юрій, насправді є в тому доля правди, тому що глобально, якщо взяти так місто, то затори саме через те, що людям потрібно кудись їздити. Якщо б вони не їздили, то й заторів би не було.
Так, логічно.
Та? Але <laughs> ну, зразу зараз коментатори напишуть правильні відчуття, що їх дійсно хочуть отак загнати, тому що урбаністи це створюють концтабори, як ми вже зрозуміли. Але якщо подивитися інакшими очима, якщо б у нас були багатофункційні райони, багатофункційні, тоді не треба було виїжджати, тому що у вас би було все поруч.
Угу.
І ви би кайфували, не страждали в своєму концтаборі, а ви би кайфували в своєму районі.
Бачите, як ми плавно підійшли до нашої теми про маятникову міграцію.
Про маятникову міграцію.
Що спричиняє їздити людей зранку чи ввечері з одного місця в інше?
Тому що школа хороша в іншому районі, а я тут живу, треба дитину туди відвезти. Садочок ще в іншому районі, якщо, не дай Бог, дві дитини, розумієте? Це сарказм зараз, друзі. <laughs> Можливо, треба роз'яснювати. От. І то, так як всі школи в нас різні, і саме та, яка нам потрібна в іншому районі, то нам доводиться їздити. А робота ще в третьому районі, а живемо ми в четвертому. І ми себе постійно заганяємо. Я коли жив в Києві на початку своєї кар'єри, то я переїжджав ближче до місця роботи, <laughs> щоб не витрачати годину в дорозі.
Ну так. Угу.
Та, але це не всі можуть собі дозволити. Можуть тільки молоді. <laughs>
Оце про витрачання годин. Це дійсно, я читав книгу «М'яке місто». Це дуже класна урбаністична книга, тобто розповідається про всі оці, що нам, як покращити життя. І там була гарна діаграма. Ми, хоч які ми були би багатими чи бідними, чи будь-яке становище, але ми маємо одне спільне. Тобто ми маємо 24 години на день.
Так.
Тобто в нас 8 годин на сон, ну це в кращому випадку, хтось може менше. 8 годин на роботу, тобто вже 16 у нас вийшло. Лишається 8. Також у нас є побутові справи, тобто якісь ланчі, там, обіди.
Так.
Це теж забирає 3 години. Ну і лишається у нас 5, і там було про те, що 3 години в середньому людина витрачає в заторах. Тобто, чи вона стоїть в громадському транспорті в заторі, чи вона їде на автомобілі в заторі. Тобто, оці 3 години важливого, цінного часу ми витрачаємо на те, щоб затори. І тобто, оця концепція 15-хвилинного міста якраз і створена для того, щоб зробити, щоб ми менше витрачали часу в дорозі, а витрачали на сім'ю, на якесь вдосконалення, освіту.
Так, є така історія. У Львові це не так відчувається. Я можу вам чесно сказати. В Херсоні. Я жив в Херсоні, у Львові, В Северодонецьку жив, в Луганській області, так, місто Українка під Києвом, в Києві.
Так.
І я можу сказати, що найбільше це відчувається в мегаполісах, такі як Київ, такі як той самий Харків навіть.
Угу.
Львів менше вже. От Львів прям відчувається, що він дійсно компактний, і от концепція міста коротких відстаней тут дуже досяжна. І я можу навіть зі свого досвіду сказати, живучи 3 кілометри від центру, найшвидшим транспортом для мене був велосипед, це десь 12-13 хвилин. Але однозначно для тих, хто возить в машині інструмент, велосипед не підійде, це ми розуміємо. Тому вам треба нас підтримувати і топити, щоб всіх пересадити інших, <laughs> хто їде сам, без інструментів, тому що тільки ви їдете з інструментом, розумієте? А всі інші їдуть просто самостійно, тому що їм так, ну, так просто комфортно сидіти собі влітку під кондиціонером, слухати музичку. Це все класно.
Так, ну це дійсно звучить логічно. Тобто, якщо ви не хочете стояти в заторі, то ви маєте бути першим, кого ви хочете от сусідів в своєму заторі пересадити на велосипед.
Але в нас навпаки автомобілісти <laughs> вимагають, щоб ніхто не їздив, і вони розказують, що велосипед – це зло, треба всіх пересадити на автомобіль. І ви знаєте, друзі, у вас виходить. Ви реально маєте успіхи. Все більше і більше людей сідає на автомобілі, все більше і більше заторів з'являється на вулиці. А чому ж не будують розв'язки, ви спитаєте? Тому що треба красти менше.
До 2021 року Київ точно входив в топ-10 міст за кількістю заторів.
Да, і третє місце в Європі він займав. Хоча він далеко не третє місце займає по населенню. Та і оця от кореляція населення затори не є дуже, дуже, дуже правильною, тому що, ну, в Києві набагато менше населення, ніж в тому самому Стамбулі чи в Москві. От в Києві будують розв'язки, розширюють дороги і затори збільшуються. А знаєте чому, друзі? Тому що є така вже доведена теорія індукованого попиту, яка говорить, що чим більше ми будуємо інфраструктури для автомобілів, тим більше людей хочуть їздити на автомобілі.
Та ви що?
Як би це не звучало ірраціонально.
Мені це складно повірити.
І навіть більше вони вже побачили, довели, що навіть одна розв'язка частково зменшує, але на інших вузлах міста ситуація тільки погіршується. І індукований попит набагато швидше розвивається, ніж будуються розв'язки.
Приклад Америки, як ну, аж проситься навестись.
Треба.
Я робив навіть відео про те, що є найширше шосе в світі – 26 смуг.
Так.
Ясно, що на початкове шосе точно не було 26. Його от протягом років розширювали, розширювали. Чому? Бо ставали затори. І сказали точно, що от з наступним розширенням заторів стане менше.
Так.
І вони там далі затори є.
І є найгарніша фоточка, та, про те, яка показує найширшу автостраду, і вона показує найширший затор в світі.
Так. Так, є таке.
<laughs> Оце якраз підтверджує ту теорію, яка вже насправді є, ну, просто аксіомою. Та?
І так як українські міста не були найбагатшими в світі, і вони не будуть, ви розумієте, що після війни це буде дуже складна історія ще, як нам все відновлювати, як нам правильно витрачати кошти. І, знаєте, одна з причин, чому ми записуємо відео, тому що з одного боку нам треба робити все, щоб завершити цю війну чим швидше, допомагати, волонтерити, донатити на ЗСУ. З іншого боку, нам треба готувати наше суспільство до перемоги і до часу після перемоги. І ми маємо розуміти, що ми маємо бути мудріші, більш свідомими, ми маємо мати більш знань для того, щоб правильно розвивати наші міста, суспільство і так далі.
Так.
В одному з відео питав, хто хоче долучитися до такої просвітницької діяльності. От Юрій захотів, тому Юрія запросив зразу до себе. Якщо хтось хоче ще долучатися до просвітництва, то, будь ласка, запрошую, будемо розвивати суспільство разом, тому що це важливо, тому що нам жити в цьому суспільстві.
Так, це надзвичайно важливо. Що ж, давайте поговоримо зараз, чи можна робити ширші дороги.
Однозначно можна.
Я не сподівався на таку пряму відповідь.
Питання, чи треба, та, постійно. Тобто в нас є певна сума грошей, як в хатному домогосподарстві. От у нас є там 1000 гривень, от ми думаємо, як її витратити. Для міста це там може 100 мільйонів, може мільярд гривень. І в нас є освіта, медицина, інфраструктура, культура, парки і так далі, і так далі. У нас є купа витрат.
Угу.
І нам на все не вистачає.
Так.
І от питання, як нам правильно розподілити ці витрати. Та? Якщо подивитися трошки вперед, трошки назад і згадати про індукований попит, який каже, що чим більше будуєш, тим більше маєш автомобілів. А автомобілі далі – це викиди СО2, це затори, це незручно, це втрата часу, це втрата здоров'я.
Угу.
Набагато ж корисніше для здоров'я ходити пішки.
Та, в мене є ще одна статистика, що говорить, що Київ 90% викидів, які в Києві, це від транспорту. Тобто ми бачимо, та й у Львові ми бачимо, що смог теж відбуває, деколи стається, тобто це все теж транспорт впливає, бо в нас таких важливих якихось металургійних, як в Дніпрі, немає.
У Львові однозначно найбільше викидів від автомобілів.
Що мало озеленення, щоб в нас, в принципі, за цей рік зрубали більше дерев 15 разів, ніж висадили нових.
Зрубали більше, ніж висадили.
Так, 15 разів.
Да, тому розширювати дороги можна, але не всюди. Да? Давайте зразу скажемо, що не всюди, тому що є там...
А що, в центрі самому не можна тако взяти шести магістраль?
Да, до речі, так, Юр, ви праві. Радянський Союз насправді мав генеральний план, який передбачав знесення одної сторони будинків. Просто сторона будинків одна зноситься.
Це просто якась вулиця, так?
Ну, або ліва, або права, там вже, наприклад, Городоцька, Личаківська.
Угу.
Да, їх треба було розширювати, бо вони вузенькі. Ну, як така магістраль, як Городоцька, має в центрі 2,5 смуги чи 3,5 смуги.
Угу.
Ну, це ж неподобство.
Ну та, там щось таке непонятне.
Біля Магнуса там взагалі вузенько, і трошки після проспекту Свободи теж таке вузеньке місце, там ще така церква стоїть на горбочку, тут будинки старенькі.
Та-та-та. Ну, у нас таких багато-багато таких вузеньких місць якомусь.
Ну а як це? Ну це ж неправильно. От, і питання, можна ж розширити? Та все можна. От прям дійсно.
Та знести, та й...
Сьогодні технології дозволяють робити все.
Тобто Америка пішла таким способом, те, що я читав. Наприклад, такі були райони щільні, їх знесли, зробили ті автостради шестисмугові і більше, і зробили там оці висотки або, ну, просто якісь коробочки.
Да. Так. Та, але потім вони почали розуміти, що вони не встигають. Декілька років тому чув таку класну фразу від німецьких колег, що німецький уряд на всьому рівні Німеччині порахували, що якщо вони з такими темпами будуть будувати інфраструктуру автомобільну, то в 35-му році в них не буде вистачати грошей її підтримувати. Ну це прям для мене звучало дійсно як от правильна аналітика.
Угу.
Якщо ми подивимось в наші реалії, ну у нас половина розв'язок, більше половина розв'язок і естакад в Києві аварійні. У Львові та сама історія, в Дніпрі і так далі.
Ну так.
Всі радянські міста отримали радянську спадщину, ту інфраструктуру, більшість якої за 30 років ніхто навіть капітальний ремонт не проводив.
Бо грошей. Угу.
І тепер подумати знову, та, от я як господарник там в хаті, ну я буду ремонтувати спочатку дах чи добудовувати балкон собі, там, чи ще одну кімнату. Ну, напевно, треба спочатку відремонтувати те, що є.
Так.
Якщо в мене немає грошей, ну то на що я буду дивитися і думати, як мені той фундамент робити на нову кімнату. Ну, та сама дискусія от мені виглядає зараз про розширення доріг. В нас купа аварійної інфраструктури, вулично-транспортної, а ми думаємо про і віримо, що да, треба розширити. Та треба, напевно, думати щось інакше, якісь інакші шукати більш технологічні варіанти.
Ну, це от основна проблема, це, що ви сказали, що в нас, в принципі, зроблять, але в нас немає коштів на потім на утримання. Ото все. Це, в принципі, до будь-якої сфери відноситься, чи до транспорту, тобто ми закуповуємо якийсь транспорт новий, але оп, а як його, що його валиком фарбувати, його там, типу, потім.
Ніхто про це навіть не думає, та.
Біля мене цей міст є Кінь Ольги, який, блін, ну, в жахливому стані.
Да.
Він є, але по ньому просто трамвай їздить.
Останнє, так.
Друзі, підтримуйте нас на Патреоні, на BuyMeACoffee або переказом на карту, бо саме завдяки цьому ми зможемо створювати нові формати, нові розмови і дізнаватись багато нового і з цим ділитися з вами. Ну, давайте тоді поговоримо якраз про які транспортні рішення, що ми можемо запропонувати, якщо не розширення доріг, якщо не автомобілі, що ми можемо взагалі людям, як вони пересуватися могли б.
Да.
Юрій, дуже гарне питання. Як нам зробити цю класну логістику? Ну, по-перше, логістика і взагалі переміщення в містах має бути. Та? Це прям кров по сосудинах має рухатись для того, щоб організм функціонував. Однозначно. Питання в тому, що в людини, яка виходить з хати, має бути варіанти вибору для пересування. Якщо цих варіантів є безліч, і вони є безпечні, і вони є зручні, комфортні і прогнозовані, то тоді людина може вибрати. Сьогодні я їду на автомобілі, або я сьогодні їду на трамваї, або я на самокаті їду в орендному, або на таксі, або, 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 або. І таких варіантів є. Якщо в нас робляться велодоріжки, які не з'єднані, і тільки супер-мега експертного рівня велосипедист може там їхати, тому що він вже не боїться стику з автомобілями, тоді це проблема, і ми відсікаємо зразу всіх недосвідчених велосипедистів. Якщо в нас так само ті велодоріжки робляться, де там перекопали ямку, не закопали, на самокаті їде, людина падає, він вже більше не поїде.
Угу.
І таких випадків є маса. Якщо ми даємо варіант, то ми маємо його розуміти, наскільки він от sustainable, та наскільки він цілісний. Мені гарна фраза подобається завжди, це спір, сперечання. Нащо ми велодоріжки будуємо, нема стільки велосипедистів.
О.
Ну, по цій логіці не треба робити мости через річку.
Роблять ту велодоріжку, от. А де? А де велосипедисти? А що ж не їздять?
Да.
А що ж вона, але ну, не розглядає те, що от вона як в чистому полі та велодоріжка, тобто до неї не під'їхати, не від'їхати.
Так от. Так. Так, але по цій логіці, коли планують будувати міст через ріку, ніхто не рахує, скільки людей плаває через річку, правильно? <laughs> Типу, о, проплило 100.
Я коли цей приклад прочитав, боже, я його всім тепер.
Класно, да? Тобто ми ж будуємо міст, тому що ми розуміємо, що треба щось з'єднати.
Та?
Так само велодоріжки. Це якась артерія, на яку має бути заїзди і з'їзди, тобто куди вона веде. Якщо ми будуємо шматочки, відповідно, це не рахується велоінфраструктура, правильно?
Та?
Ну, і питання от цієї глобальної логістики в тому надати правильні варіанти. Вам з інструментами однозначно дорога з автомобілем. Взагалі ніхто не сперечається. Ніхто з нас. Але є людина, яка їде просто там, не знаю, з рюкзачком. Вона може поїхати на велосипеді, на самокаті, пішки прогулятись. Чи зручно пішки прогулятись? Чи безпечно на велосипеді їхати? От ті питання вона собі задає.
Угу.
Якщо так, вона може вибрати цей варіант. Ні, ні. І глобально для того, щоб оцю маятникову міграцію, з якої ми починали, зменшити, треба робити багатофункційні простори, багатофункційні комплекси. До речі, у Львові дуже класно, мені це подобається, як це розвивається. Майже всі новобудови з активними першими поверхами, багато функцій закривається. Торгівельні центри навіть по Львову розкидані так, що фактично я, живучи в Франківському районі, дуже рідко з нього виїжджаю. Та? Хіба там треба на якусь зустріч поїхати.
Ну та, це такий.
І з тим, як нас ковід навчив онлайн, І з тим, як війна повномасштабна так само це підтримала, ну зараз дуже багато всього вирішується в Zoom і фактично зменшується необхідність переміщуватись. Плюс ці електронні маркети, так, коли можна просто в телефоні вибрати все, кур'єр привіз.
Так, є таке.
Тобто воно все рухається до того, що треба буде менше їздити. Питання, чи треба нам зараз будувати ті дороги, чи дочекаємося вже автомобілі на магнітних подушках.
Так. Ну, тобто, і ще найголовніше — це громадський транспорт.
Про громадський транспорт люблю говорити, любив говорити, але так, він потребує значного фінансування, і коли він не фінансується, він деградує.
Так.
І це прям проблема. Коли говориш людям громадський транспорт, вони бачать ту рухлядь у вигляді маршрутки, вони кажуть, ну що ти мені ну які, ну яка, ну я і маршрут, ну я маршрутка.
Ну, що це за заповнена рукавичка така?
Ні, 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 ні. Друзі, громадський транспорт – це концепція, яка в містах України ще до кінця не реалізована. Більш-менш нормально функціонує громадський транспорт в Вінниці. І то завдяки сотні трамваїв, які їм передав Цюріх, вони змогли правильно їх відремонтувати, підтримати, поставити на рейки, і воно функціонує. От Вінниця, напевно, найближче до концепції громадського транспорту. А загалом ця концепція про те, що ви сідаєте зручно, зупинка недалеко від вас, ви сідаєте, ви доїжджаєте, куди вам треба, прогнозований час, і у вас все складається.
Угу, так.
Оце концепція громадського транспорту. В нас це, ну, якась імітація громадського транспорту у вигляді тих маршруток, яка дійсно, ну, на сьогоднішній день функціонує більше як в форматі для бідних, на превеликий жаль.
Так, це, в принципі, можна виділити основні проблеми, що, ну, якщо в Києві до громадського транспорту ставляться з такою, ну, типу, воно взагалі не прибуткове, не заробляє, то в них, в принципі, нерозуміння цього громадського транспорту. То якщо інші міста, то вони, в принципі, не мають просто фінансування, тобто немає, наприклад, грошей на закупівлю нового, то що там нового, якщо немає, ну, на утримання деколи навіть грошей. Ну, а маршрутчики, ну, там вже.
Модель роботи маршрутки така, що йому не треба оновлювати транспорт. Він чим більше провезе на цих ратах.
Та. Про це в нас скоро буде відео.
Буде відео, так? Добре.
Shut up and dance with me.
Окей. <laughs>